Привіт, це продовження історії про жінку, яка відмовилась від угоди з прокуратурою. Її обвинувачують в диверсіях на Укрзалізниці разом з, зі співмешканцем, і тепер справу розглядають в повному обсязі в суді. Малиновський районний суд продовжив розгляд справи обвинувачених в диверсіях, вчинених організованою групою. Ми починаємо я ми супровод почати з додатку до протоколу слідчого експерименту, а саме відеозапис по слідчу експерименту. Прокурор надав частину письмових доказів і відео кількох слідчих експериментів за участю Марії і Олександра. Обвинувачені показали, як у лютому 2024 року здійснили три підпали релейних шаф укрзалізниці. Їх використовують для управління електричними системами на залізниці це важливо для безпечного руху потягів. Навіть обвинувачений Олександр відвів співробітника ФСБУ та прокуратури на місце першого підпалу. Так сім наскін дорбувала сконсіможін сьоксім. І будь ласка, при собі що ви мали підльотка і два розвигача. Що за наш Для шасика. Дорогою Олександр розповів правоохоронцям, що пішов на диверсію лише через нестачу грошей. Скажіть, будь ласка, давайте що до нашому пізніше від Марії стане відомо, що замовлення на підпал в телеграмі отримав знайомий обвинуваченого Сергій Алексієнко. Він втік за кордон і наразі перебуває у розшуку, поки друзі очікують на закінчення судового розгляду і оголошення вироку. Спочатку правоохоронці і Олександр пішли до релейної шафи, яку 9 лютого 2024 року обвинувачений підпалював разом з Сергієм Алексієнком. На підпал чоловіки пішли з дому і маршрутками приїхали до місця. В них була з собою викрутка, ганчірка і суміш для розжигу, яку яку вони придбали в магазині. Сергій пішов ламати релейну шафу. Нічого у нього не вийшло. Він зламав викритку. Ми пішли назад, і я подзвонив Маші, розповідає Олександр. Скажіть, будь ласка, яку роль відігравали кожен з ваших спільників? Він як сильний ламав, я відпалював, а Маша просто дивилася. що ви їй щось пропонували, чи просто ви сказали, давай поїдемо? Чи... Нічого їй не пропонував, як... але боя, що я її перерозпросила, але вона з вами просилася. Ї... Я її не взяв, да. так. Для від... чого просилася? Ну, далі сама дома спроба. Чоловіки підпалили релейну шафу і сфотографували. Під час звіту замовнику вони показали жест рукою на другий підпал. 24 лютого. Чоловіки вже одразу пішли разом з Марією. Під час цього слідчого експерименту Олександр стояв напроти релейної шафи, на якій містилось два однакових застереження за підпал або пошкодження. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або довічно. Тож, побачивши цю картину, співробітник СБУ не втримався від питання. А це ви читали що, Ну тобто? Здійснив тові повірив. Після підпалу група викликала таксі і повернулася додому. 27 лютого 2024 року група вже втрьох повернулась на місце першого підпалу і повторила диверсію. Принаймні так сказав обвинувачений. На цьому слідчий експеримент з Олександром закінчився. На суді прокурор додав уточнення, що замовником був користувач телеграму з Ніком Ваня. Саме йому надсилали відеозвіти з підпалів. На останньому відео в слідчому експерименті брала участь друга обвинувачена Марія. А, а не як вони пояснили ці дії? Чому вони вирішили. Вони вирішили так завгони кошти. А яким чином, ну, як стану кошти задати? Незаконним способом підпалити ящик і йому скинув. Так, він зайшов таку так, таку пропозицію в телеграм-каналі. А хто дійсно вступало? Так. Ну, що, видно на відео, як було, як... що за відео? Ну от що Очоти Отчоти, отчоти до чого він потрібен був? Ну чи дійсно вони підпалили, і щоб потім Топ -топ. оплату? Вони скидували це, від знімали це цей процесник до запис і скидували до так. замовнику. Так, так. На слідчому експерименті Марія заявила, що її погрозами змусили приймати участь в диверсіях. <звук> вони мене з собою взяли, погрожували, заставляли мене собою. Прийде, щоб я не могла не знаю. Мене вийде. Щоб я ніколи нічого не сказала їм, чого не мала робити. Відсушити не могла. Так, е добре, е -добре. Е добре. За її словами, замовник лише раз кинув гроші на її картку 9 тисяч гривень, але поділили їх між собою чоловіки на двох, як і минулі надходження на їхні картки. Після перегляду цього слідчого експерименту судді оголосили перерву. Наступне засідання відбудеться 8 травня. Нещодавно Марія відмовилась від угоди з прокурором, який запропонував їй за визнання провини 8 років позбавлення волі. Це насправді дуже хороша угода. Тепер справу слухатимуть за стандартною процедурою у разі доведення вини стороною обвинувачення Марії і Олександру загрожує від 15 років або довічне позбавлення волі. Проте в обвинуваченої залишається право самостійно ініціювати угоду, поки судді не пішли до нарадчої кімнати для ухвалення. Вироку, залишайтесь з нами, щоб слідкувати далі за цією справою.